І усім привіт! Сьогодні ми знімаємо з Христиною е, нове оновлення в Брукхевені. Я думаю, ви вже бачили, може, я не знаю. Ну, сьогодні ми вам будемо його показувати, якщо вам лінь просто заходити в Брукхевен там і все таке. Як ви думаєте?
Усім привіт!
Ну, коротше, ми будемо починати. Як бачите, коротше, до нас якась дівчинка прийшла, я не знаю.
Неферша.
Да, точно що. Я тільки що це Христині тільки що сказала, ну, коли ми... Так, Христина, що таке ти витворяєш? Коротше, ця неферша вже пішла, так що вже зараз ми вам будемо вже показувати. Так, ну що, давайте починаємо. Я, ви, як, я думаю, ви як бачили, можливо, ось тут, ось тут бачите, що тут з'явилося. Тут, типу, ось, о, отут зразу було, щоб ставити машини, ну, така стоянка. А тепер іще дольше зробили, типу, магазин, ну, і там все змінилося. Так, давайте будемо дивитися. Христина, ти де?
В магазині вже тебе чекаю.
Так, ну дивіться, тут у нас є таке от печиво, додається шоколадка. Ну, як було, но, ну трішки... О, дивіться, що тут ще появилося. Тут, ну, склад як, не знаю, тут, типу, продукти, які скоро будуть вилажувати. Ну, я так зрозуміла. Тут м'ясо, рибу, таке от. Морозиво, таке, такі чіпси. Ну, як і було, ну тільки трохи, я вам скажу, дуже хорошо помінялося. Я вам сразу так. Ми тут, коротше, ходили з Христиною і дивіться, що тут з'явилося. Я не знаю. Ні, цього не було, я точно це пам'ятаю, цього не було. І зараз ми зайдемо і подивимося. Ну, подивіться, як воно зі сторони виглядає. Ну, просто вау. Просто, ну. А автомел. Автомел. Ну, коротше, заходимо. О, у мене така тачка є. О, це прикольненько. Христина, поїхали! Да, поїхали? <laughs> Так, ось ламба. Це ламба. Ой-ой-ой. Так, тут, типу, таке. Диванчик є. А тут що? Ой, Христина, навіщо ти виключ... Ой, світло. Навіщо? О, все. Так, е, тут у нас... Що це таке, Христина? Я забула.
Це підйомник, щоб машини піднімати.
А, ну так. Коротше, далі тут авто перайн. Пер, пе, пе, репайн. Репайл. Ну, це теж, щоб піднімати. О, тут заїжджати, як ви бачите. Давайте, коротше, спробуємо якусь машину взяти і, і спробувати заїхати. Давайте спробуємо.
Чекіта.
Ой, у мене щось. Почекайте. Так, друзі, ми вже заспавнили машину. Давайте будемо вже заїжджати.
Чекіта, зроби, зроби.
Так, зараз, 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 зараз. Ой, ми, коротше, любимо їсти. Ой, їсти. <laughs> Їздити з вогнем і на великій швидкості. Давайте спробуємо ось тут заїхати. Ось тут. Отак. О. Давайте спробуємо підняти. О, прикольненько! Тут піднімається воно, реально. Скажи, прикольно, Христина.
Так, це я вообще-то.
Так, е, друзі, ми вирішили, що зараз на машині будемо їхати, того що поки ми йдемо, то буде довше. Мені, коротше, Христина сказала, що, напевно, в клубі щось точно помінялося, того що, ну, їй здається.
Та не тут, а в другому, не тут.
А де?
Там, де кіно.
А, типу,
А це не там, алло.
коротше, поїхали. Зараз щось подивимося. О, я знаю, що цей магазин. Давайте подивимося.
Рокстар.
Да. Вау! А тут реально прям вау. Так, я бачила тут.
Тут, тут даже роздягальня є.
Так, подивимося давайте. Вау, це дуже круто. І прям, дивіться, прям виглядає дуже оце. Я забула, як воно називається, вибачте. Так. Ну, це для дівчаток, типу, а це для boys. Ну, ви зрозуміли. Так, тут у нас. А що це таке? Христина, що це таке? А, це пакет чи що?
Це футболки.
А, точно. Ну, коротше, тут у нас уже, щоб оплачувати, оце все таке. Так, ну що, поїхали далі. Будемо вже дивитися далі. Що у нас? Ой-ой-ой, що в мене не сідається. Так, поїхали. Давайте подивимося десь.
У цьому магазинчику, у цьому магазинчику.
От.
Нет.
А, я зрозуміла, я зрозуміла. Так, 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 я зрозуміла. Мені кажеться, що ні, там нічого не, не помінялося. Давайте подивимося. Ну, так, ні, тут нічого не, не помінялося.
Да.
Я так і знала, того що, ну, я недавно бачила відео.
Ні, тут помінялося.
Де?
Вот тут, дивись, воно е, тут е, отак от.
Ні, так і було, ти що?
І ще отут піци не було.
Ні, у нас, ну, я не знаю, може, ти не пам'ятаєш, але таке було. Ну, е, напишіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, що таке було? Ну, я от пам'ятаю, що таке було. Давайте ще подивимося.
Банк? Да, банк помінявся. Дивіться, банк помінявся.
Да, він на першому поверсі помінявся.
О, вау, дивіться як. Так.
Да, прикольно.
О, тут ліфт є! Це що, ліфт? Чи що? А, ні, це не ліфт. О, все тут вихо... виход то такий отут. Так, давайте зайдемо, де там сейф. Ну, як ви зрозуміли, ось тут, типу, типу, треба з карткою заходити. Зараз давайте спробуємо картку взяти і зайти. Заходимо, давайте. Так, ну, у нас, бачите, у нас трошки тут змінилося. Ну, трошки змінилося. Ну, ми не будемо бомбити це, так що давайте далі дивитися. Я думаю, ви вже побачили. Дивіться, тут банкомат вже поставили, типу, і все більше ставили. Тут тепер не один работник, а два. Ну, можна з подружкою там грати в банк. Це буде прикольно, якщо чесно. Може, колись буде серія, що ми будемо грати е, поліцей, поліцейськими, коротше, з Христиною. Може, колись або ми будемо працювати в банку. Я не знаю, ну подивимося. Коротше. Так що, може, колись таке буде. Пишіть у коментарях, якщо ви таке хочете зробити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та е, ставте колокольчик, щоб дізнаватись, коли наші будуть нові серії. Е, так що всім пока!
Пока.